Ліфт не працює. З початком постійного відключення електропостачання та різкого перепаду напруги у Тернополі тимчасово відключили ліфти у багатоквартирних будинках. Рішення було прийнято, аби не наражати мешканців міста на небезпеку застрягнути всередині ліфта та аби зекономити електроенергію. Однак такі нововведення подобаються не всім. Хто за та проти, розпитаю у тернополян.
Вже звично, що кожен оцінює ситуацію, зважаючи на особистий досвід. Більшість нами опитаних кажуть, без ліфтів можна обійтися. Головна причина – світло вимикають, а бригад, щоб рятувати всіх, хто застряне в ліфті, мало. Переймаються і тим, що в підйомнику можуть опинитись школярі чи батьки з маленькими дітьми. Їм буде страшно. Отож вони обирають безпеку, а не комфорт.
Це треба робити. Бо коли раптово то вимкнення тої електрики, людина просто їде, застрягає, а потім всі бригади, особливо коли це дві бригади на місто, вони їздять і достають тих людей.
Останнім часом у нас працює ліфт, тому я не можу скаржитись. Деякий час тому, бо, ну, взагалі не працював. Ну, мені це ок. Я краще ходжу пішки, ніж застрягти в ліфті, тому я з цим змиряюсь і, ну, піднімаюся зазвичай пішки.
Проти, але як світло виключу, то застрягне хтось, хто буде бігав.
Звичайно, що за. Ну, тому що може бути якась ситуація така, коли людина виключить світло і буде тоді в ліфті сидіти довго.
За, щоб відключали. А, а вдруг я, я там застряну, і щоб досидіти.
Інша частина тернополян, з якою ми поспілкувались, категорично проти вимкнення ліфтів. Наприклад, пенсіонери, яким важко підійматись сходами, ті, хто живе на останніх поверхах, або якщо треба носити важкий багаж.
Ні, мені не подобається, я живу в шістнадцятиповерхівці. Дуже важко підніматися кожного дня на шістнадцятий поверх до назад, особливо зранку, ввечері, коли йдеш після роботи.
Проти, звісно. Мені здається, це особливо для літніх людей, як вони будуть підійматися шлях до інфаркту.
У нашому місті ліфти відключили місяць тому. Це пов'язано із масованими обстрілами. Звідси ще одна причина – нестабільна напруга, через яку часто ставалось загоряння моторів та механізмів.
Станом на зараз, можна сказати, деяка ситуація нормалізувалася по стабіль... по напрузі, бо в той час це було сто вісімдесят, сто дев'яносто вольт, дуже мала напруга для експлуатації ліфтів. Експлуатува... Стабілізувалася ситуація по електронапрузі, але не стабілізувалася ситуація по відключенню електроенергії. Як ви бачите, наш Тернопільобленерго складає графіки, але тих самих графіків і самий обленерго не дотримується.
Тож ризик застрягання високий. В той же час Сергій Лупак каже, неодноразово до нього звертались, як і до інших голів О С Б Б, щоб включити ліфт у будинку. Міська рада пішла на зустріч охочим. Керівники О С Б Б або домоправителі можуть провести опитування серед мешканців будинку, чи варто зараз вмикати ліфти. Якщо більшість за, ліфт увімкнуть.
Значна частина ліфтів в Тернополі вже відновлена і працюють. Працюють, люди беруть на себе відповідальність, самі думають, чи їм варто перебувати в ліфті, опускатися, підніматися, чи краще пройтися той час по сходових клітках.
Але у будь-якому випадку після підключення підйомника відповідальність за себе бере сама людина. Крім того, Тернопільська міська рада готова співфінансувати придбання генератора для роботи ліфта. Для цього голова правління О С Б Б має звернутись в управління житлово-комунального господарства.